Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Маленький Морозик. Жив був у хмаринці, високо-високо над землею, маленький Морозик. Він був сином королеви зими, але народився надто рано, ще восени, коли його мама спала у своєму крижаному палаці. Мамо, я хочу спуститися на землю, просив Морозик. Ще не час, сину, відповідала зимова королева сонним голосом. Почекай до грудня. Але маленький Морозик був дуже допитливим, і одного ранку, коли температура опустилася якраз до нуля градусів, він тихенько вислизнув із хмаринки і полетів униз. Хто ти такий? Здивувалася золота осінь, побачивши маленького срібного хлопчика. Я Морозик, хочу прикрасити твоє королівство. Осінь засміялася. Ха-ха-ха! Я вже все розмалювала у жовті та червоні кольори. Що ти можеш додати, а? А ось подивись, сказав Морозик і дихнув на листочок клена. І сталося диво. На червоному листку з'явилися тоненькі білі візерунки, ніби художник пензликом із білої фарби намалював мереживо. Листок став ще гарнішим. Морозик був у захваті. Він почав працювати. Вранці, коли температура падала нижче нуля, він малював срібні візерунки на траві. Кожна травинка вкривалася тоненьким білим мереживом. На калюжах він створював тоненьку крижану плівку. Вона була такою тендітною, що хрустіла під ногами, як целофан. На вікнах будинку він намалював чарівні морозні візерунки – пальми, папороті, квіти. Це водяна пара з теплого кімнатного повітря перетворювалась на лід на холодному склі. Чому ти працюєш тільки вранці? Запитав його вітер. Бо вдень сонце пригріває, і я тану, пояснив Морозик. А вночі я можу працювати лише тоді, коли небо чисте і температура добре опускається. Одного разу Морозик побачив, як садівник вкриває молоді дерева соломою. Чому він це робить? Запитав вітер. Бо він боїться мене, сумно сказав Морозик. Я можу заморозити сок в рослинах, і тоді тоненькі голочки засохнуть.
Не сумуй, втішила його осінь. Ти робиш важливу справу. Завдяки тобі земля готується до зими. А ті рослини, що витримують твій холод, стають іще сильнішими. Найбільше морозик полюбив спостерігати за водою. Він навчився перетворювати її на лід. Коли я охолоджую воду до нуля градусів, її молекули починають танцювати повільніше і повільніше, розповідав він мухоморчику під деревом. А потім вони зупиняються, беруться за руки і утворюють кристалики льоду. Саме тому срібна павутинка вранці вкривається крихітними намистинками. Це крапельки роси, які перетворюються на льодяні перли. Пройшов місяць. Морозик став дедалі сильнішим і сильнішим. Одного разу Морозик почув знайомий голос. Сину, час додому. Скоро моя черга прийти на землю. Це була королева зима. Вона вже прокинулась і звала свого маленького сина. Але я ще хочу помалювати, заперечив Морозик. Ти зробив велику справу, посміхнулася зима. Ти підготував землю до мого приходу. Тепер відпочинь, а я продовжу твою роботу. Морозик попрощався з осінню і полетів до хмаринки, а на землі вже випав перший сніг. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.